Біологія дев'ятий клас, урок п'ятдесят другий. Біосфера як цілісна система. Планета Земля оточена оболонками – твердою літосферою, рідкою гідросферою та газоподібною атмосферою. Літосфера – це зовнішня тверда оболонка Землі. Вона складається з поверхневого шару переважно осадових порід, сформованого за участю живих істот, граніту та базальту. Сукупність усіх водойм утворює водну оболонку – гідросферу, яка охоплює майже сімдесят один відсоток поверхні планети. Атмосфера – це газова оболонка, розташована над поверхнею літосфери та гідросфери. Біосфера не утворює окремої оболонки Землі, а охоплює верхню частину літосфери, всю гідросферу та нижній шар атмосфери. Вона є сукупністю всіх біогеоценозів Землі, єдиною глобальною екосистемою. У літосфері життя сконцентровано здебільшого у ґрунті. Деякі види здатні до життя в порожнинах корінних порід, найбільш різноманітне населення печер. На глибинах від двох до чотирьох кілометрів можуть існувати лише деякі групи бактерій, переважно в нафтоносних шарах. Обмеження проникнення живих істот у глиб літосфери зумовлено високою температурою гірських порід і підземних вод на глибинах від півтора до п'ятнадцяти кілометрів. У гідросфері життя існує на будь-яких глибинах. Поширення організмів у атмосфері визначається положенням озонового екрана, бо вище нього практично все живе гине під дією космічного випромінювання. Максимальна висота, на якій було виявлено спори бактерій і грибів, близько двадцяти двох кілометрів. Найвища концентрація біомаси в місцях з найбільш різноманітними умовами на межах літосфери та атмосфери, атмосфери та гідросфери, гідросфери та літосфери. Усю сукупність організмів на планеті називають живою речовиною. Основними її характеристиками є сумарна біомаса, хімічний склад та енергія. Енергія живої речовини біосфери насамперед проявляється у здатності організмів до розмноження та поширення. Життя на нашій планеті має значну стійкість до змін інтенсивності різних екологічних факторів. Тому живих організмів у межах біосфери немає лише в товщі льодовиків, кратерах діючих вулканів. Однією з властивостей живої речовини є її постійний обмін з довкіллям. Організмам потрібні певні речовини і енергія, які вони отримують з навколишнього середовища, значно змінюючи його. У результаті різні хімічні елементи надходять у живі істоти, можуть у них накопичуватись і виходити з довкілля лише через певний час або лише після їхньої загибелі. Жива речовина здатна вловлювати сонячну світлову енергію, перетворюючи її на енергію хімічних зв'язків синтезованих сполук. Сумарна продукція автотрофних організмів визначає біомасу біосфери в цілому.
Завдяки фотосинтезу щорічно жива речовина Землі продукує близько ста шістдесяти мільярдів тонн сухої органічної речовини, з якої приблизно одна третина припадає на екосистеми біогеоценозу Світового океану і дві третини суходолу. Жива речовина виконує різноманітні функції, які забезпечують існування біосфери як цілісної системи. Газова функція. Організми в процесі своєї життєдіяльності впливають на газовий склад атмосфери, Світового океану та ґрунту. Аеробні істоти під час дихання поглинають кисень і виділяють вуглекислий газ. Зелені рослини, деякі одноклітинні тварини та ціанобактерії у процесі фотосинтезу поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень. Життєдіяльність організмів, наприклад, певних груп прокаріотів, може впливати на концентрацію інших газів – сірководню, метану, азоту тощо. Окисно-відновна функція. За допомогою організмів у ґрунті, воді та атмосферному повітрі окиснюються чи відновлюються певні сполуки. Так, залізобактерії здатні окиснювати сполуки феруму, сіркобактерії – сульфуру, а денітрифікуючі – відновлювати нітрати та нітрити до молекулярного азоту або оксидів нітрогену. Концентраційна функція. Живі істоти можуть вбирати певні хімічні елементи з навколишнього середовища і накопичувати їх у своїх організмах. Наприклад, бурі водорості накопичують йод. Біогеохімічні цикли. Здійснення функцій живої речовини пов'язано з міграцією атомів молекул у процесі колообігу речовин, тобто біогеохімічних циклів. У біосфері постійно триває колообіг води і всіх хімічних елементів, які входять до складу живих організмів. Біогеохімічний цикл води. Вода є найпоширенішою хімічною сполукою в біосфері. Водяна пара надходить в атмосферу під час випаровування з поверхні водойм, транспірації рослин, дихання тощо. У складі повітря її перемішує вітер. З атмосфери вода випадає у вигляді дощу або снігу. У морях та океанах її запас поповнюється завдяки стокам річок та опадів. Морські течії переносять воду різної температури на значні відстані, впливаючи на клімат певних ділянок земної поверхні. Вода спричинює геологічні явища, вимивання, перенесення та відкладання речовин. Воду поглинають істоти, і вона включається у їхній обмін речовин. Організми виділяють воду з відходами життєдіяльності під час дихання, випаровування тощо.
Біогеохімічний цикл оксигену. Поглинаючи молекулярний кисень під час дихання, живі істоти забезпечують свої енергетичні потреби. Атмосферний та розчинений у воді кисень здатні окиснювати органічні рештки, а також неорганічні сполуки оболонок Землі. Частина атмосферного кисню під дією ультрафіолетових сонячних променів і електричних розрядів перетворюється на озон. Вміст кисню в нижніх шарах атмосфери становить близько двадцяти одного відсотка і знижується зі збільшенням висоти. Біогеохімічний цикл карбону. Карбон входить до всіх органічних сполук, основи складу та біохімічних процесів живих організмів. Автотрофи здатні фіксувати вуглекислий газ і синтезувати різноманітні органічні сполуки, використовуючи для цього світлову енергію або енергію хімічних реакцій. Ці речовини в подальшому ланцюгами живлення потрапляють до гетеротрофів. Карбон у живих організмах існує у вигляді органічних сполук і карбонатів, поза ними в органічних речовинах ґрунту, вуглекислому газі та різноманітних осадових породах. На певний час карбон, який міститься в цих сполуках, вилучається з біохімічних циклів. Але згодом, унаслідок життєдіяльності живих організмів та хімічних перетворень осадових порід, він знову залучається до біогеохімічних процесів. Біогеохімічний цикл нітрогену. Вміст вільного газоподібного азоту в атмосфері становить близько сімдесяти дев'яти відсотків. З атмосфери деяка його кількість надходить у воду та ґрунт переважно у вигляді нітрогеноксиду та амоніаку, які утворюються під впливом космічних променів, грозових розрядів та іншого. Основна частина сполук нітрогену потрапляє у ґрунт та воду завдяки фіксації атмосферного азоту прокаріотами. Нітроген у складі хімічних речовин, які можуть бути засвоєні живими організмами, має назву фіксований. Він може засвоюватись безпосередньо з ґрунту зеленими рослинами або завдяки мутуалістичному співіснуванню з бульбочковими азотофіксуючими бактеріями. Зі сполук нітрогену рослини синтезують амінокислоти, з яких складаються білки, нуклеїнові кислоти та інші. Далі нітрогеновмісні органічні сполуки передаються ланцюгами живлення. У результаті дисиміляції складні сполуки нітрогену в організмах розкладаються до простіших та потрапляють назовні під час видиху із потом, сечею, екскрементами та іншим. Білки та інші органічні сполуки нітрогену надходять у довкілля з рештками організмів, їх розкладають редуценти. Яка роль організмів у перетворенні оболонок Землі?
Живі організми беруть участь в утворенні осадових порід, ґрунту, формуванні атмосфери, змінюючи оболонки Землі. Осадові породи виникають на дні водойм унаслідок нашарування різних нерозчинних речовин, значна частина яких має біогенне походження. З решток істот, які накопичують у своїх скелетах, черепашках, панцирах, карбонати, фосфати, силицій оксид, утворюються різноманітні осадові породи, наприклад, вапняк чи крейда, які часто сягають значної товщини. У накопиченні кремнеземних осадових порід беруть участь одноклітинні еукаріоти, радіолярії та діатомові водорості. Поклади фосфоритів та апатитів утворені залишками особливих вимерлих груп морських тварин, які мали черепашки із кальцій-ортофосфату. Кам'яне та буре вугілля і торф утворилися за особливих умов з відмерлих решток рослин. Поклади залізної руди – це здебільшого наслідки діяльності хемотрофних залізобактерій. Організми беруть участь і у руйнуванні гірських порід. Наприклад, лишайники, оселяючись на скелях, виділяють органічні кислоти, які руйнують гірські породи. Організми забезпечують основні ґрунтоутворювальні процеси: розкладання органічної речовини до мінеральних сполук, утворення гумусу та його розпад тощо. Унаслідок цього мінеральні елементи літосфери включають в біогенну частину колообігу речовин. Завдяки життєдіяльності організмів підтримується газовий склад атмосфери.